Відкривають уголовні діла, а потім не знають, що з тим робити. Бо відкрите уголовне діло відповідати треба. І потім казав один юрист, потім глядають вони якогось слабого суддю, на котрого спіхнуться це діло, найся бідний суддя розбирає. Судити чоловіка не є за що, а судити мусай, тому що хтось буде покараний за тих, хто безвідповідально відкрив уголовне діло. А нині відкривають пачками. І тепер возвістили, що чуть ли не п'ятдесят уголовних діл, досліджень. Чим ся хвалять? В воєнне время переслідувати собственных граждан? За що? За віру православну, котра для України тисячолітня твердиня. Удивительно. І в мій адрес відкрито досудове дослідження, хоча мені ще офіційно не сообщили, за що. Почому я казав, що двадцять п'ятого грудня декабря празднуємо ми лише нашого святителя Спірідона Тримифунтського, а вже сьомого января ми завжди празднуємо по юліанському календарю Рождество Христово. Удивительно, почему люди безбожники, навіть сатаністи, вдруг рішили ні з того, ні з чого міняти дату Рождества Христова. Хто їх то просив? Яким законом, де є звернення общественності, не було такого, як один сказав, од нечего делать. Но за то, що я сказав авторитетно, що церква наша, як на Угорській Руси, так і на Україні, тисячолітня традиція празднувати Рождество на сьоме января. Що нам робити, якщо ми в Закарпаттю православні Української православної церкви, як великі патріоти України, держимося древньої української традиції? Московські пізніше ся приключили до цієї традиції, но ми древніші і під Карпатами, і вся українська традиція. І нам було дуже дивно, коли, на наш погляд, галицькі уніати дали согласіє, і многі приходи перейшли на новий стиль, і парочка і в нас у Закарпатті. Ну і в нас в Закарпатті виявилися і греко-католики такі тверді, що не переходять на двадцять п'яте, а хотять теж по древнє православному, древнє київському, загальноукраїнському. І так, хто хоче показати уваження тисячолітній традиції України, тот буде празднувати Рождество Христово так, як празднувалося тисячу років в Україні. А от ми думаємо, що деяким людям, на наш погляд, неуютно в Україні, вони не чувствують себе вдома. Тому на Галичині деколи хочуть з поляками Рождество робити двадцять п'ятого. Тут у нас невеличка групка людей в Закарпатті з мадярами, з австрійцями.
Вони себе в Україні не чувствують комфортно, бо вони в цю Україну колись пізніше ввелися различними розділеннями. Но ми сьогодні кажемо, ну а нас за те, що ми хочемо традиційно, по-українськи, тисячу років тут ся празднує Різдво Христово сьомого січня по-новому або двадцять п'ятого по-старому, а нас рішили судити. Як ото ми посміли засумніватися, що якийсь там можновладець без відповідної освіти, підготовки вдруг йому повіділося, що мож мало людям накрутити голови, міняючи дату Рождества Христова. В общем, ми розуміємо, світ во злі лежить, і злі люди ночами не сплять, не їдять, не п'ють, попілом голову сиплють, як би знайти зацепку проти тих людей, простих людей, своїх громадян, мирних громадян, як би їх судити, як би шпійонів знайти. Ведь наш собор прийшли перевіряти на момент, що тут якась заміновано, а потім казали, що тут не глядав якихось шпійонів, а потім ся кинули на книжки. Як об'яснити, якщо глядали, не знайшли, так значить, то була ложь, розпущена на всю державу, що в наших православних храмах не так ся молять, або якісь тут чужі люди. Хто таку ложь провів? Почому за любий дзвонок по телефону, коли позвонить чоловіку, замінована, наприклад, лікарня, і чоловіка, котрого знайшли, що позвонив, або рік тюрми, або великі штрафи. Почому не знайшли наші спецслужбісти дзвонок? Хто дзвонив, що собор замінований? Ведь це неправда. Але оказалося, їм нужно було самим до того вигадати, щоб прийти і двадцять чоловік, то й стати кругом собора охраняти. Зачим кругом собора охраняти? Там не є обшука. Треба було бряцати оружієм, настрахати всіх. Ми відповідаємо їм, одного Бога боїмося, а більше нікого. Особливо тих, котрі навіть не розуміють, на що їх привели. А от Кукша пройшов тюрми совєтські. Він з болю розказував, які муки претерпів, скільки раз треба було простудити, скільки раз були воспалення легких на тих, коли треба було валити ліси у снігах. Він все претерпів, чудесно пройшов всі монастирі, і за ним пішла маса людей, подобно як з апостолом Павлом. Павла хотіли судити в Римі і дали йому можливість, бо його везли в Рим. А доки його довезли до Рима, Павел тисячі й тисячі людей привернув до Христа, до церкви. Такий славний путь місіонера зробив і преподобний Кукша Одеський.
До всіх наших святих молимося, поможіть нам, святі наші, держатися древнішої традиції, бо лиш так поступаючи, маючи доброє діло і віру сильну, ми й туй діти Божі, а у вічності віримо, що в'єдно з преподобним Кукшом Одеським ті, хто був вірний церкві, зможуть зустрітися і наслідувати разом по милості Божої Царство Божоє. Амінь.